Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Всім зичу гарного дня і позитивних емоцій. Сьогодні хочу показати вам розпаковку рослин по обміну, про який ми домовились з Наталочкою з каналу «В садку у Наталії». У Наталочки велика кількість різноманітних рослин, дуже гарний садочок. Хто ще не підписаний, зайдіть, подивіться, і я впевнена, що ви підпишетесь на її канал. Ось сьогодні я отримала рослиночки, які мені вислала Наталочка, про які ми з нею домовлялись. Посилочка від неї вже у мене, а її посилочка ще в дорозі. Що ж я отримала сьогодні? Дуже гарне просо, яке вона виростила власноруч, ось укорінила так гарно у таких мішечках, і яким вона залюбки поділилась зі мною. І ось таке просо, яке ви бачите на відео, яке знаходиться у її садочку, і є не одне таке просо у неї, а вже багатенько вона їх розмножує. А також ось циліндрична імперата Red Baron. Такий гарненький кущик і така пишненька. Тепер вона також буде в моєму садочку. А ще ось такий красунчик каріоптеріс, жовтий, Наталочка сказала, тепер буде у моєму садочку. Дивіться, яке гарне коріннячко він наростив. І ось саме цей каріоптеріс приїхав до мене. Наталочка залюбки поділилась цими рослинками, і я їх отримала. Ось так гарненько вони всі були упаковані в досить невелику таку коробочку. Я навіть здивувалась, як всі вони помістились в цю коробочку, але все доїхало досить гарно. Ще вона запакувала їх у такий пакетик. Дивіться, просто таке величеньке, але добре все доїхало. Нічого не пошкодилося, все доїхало в гарному стані. І тепер конкретніше, що ж, ось на першому плані зліва це циліндрична імперата Red Baron.
За нею шавлія, потім алісум. Наталочка прислала мені білий алісум, так як вона бачила, що мій цього року пропав, а залишився тільки такого бускового кольору. Тому вона вирішила мені навіть прислати і алісум. І він добре дійшов. І ось у стаканчику це каріоптеріс жовтий. Далі очіток такого, дивіться, дуже насиченого бордового кольору. Ну і просо, красунчик такий, злак, величенький такий, гарно все дуже доїхало. І навіть ось вона молодил <laughs> мені прислала. Знаю, що я люблю молодилка, і діточок таких малесеньких прислала. А очіток потрібно ще наростити йому коріннячко. Я знаю, що очітки досить добре розмножуються, і такого красунчика, такого з темним листячком у моєму садочку ще не було. Ну і тепер пройдемо до мене в садочок.
Гортензія вже змінила колір, позеленіли її квіточки і вже навіть де-не-де починають рижіть. Ось така. Але радувала мене весь час.
Цвіла, незважаючи на те, що вона без поливу зростає в моєму саду, окрім природнього. А ось ще цвіте і радує мене яснотка. Цвіте вона уже не вперше, а вже не знаю, яка це хвиля цвітіння, тому що з самого початку літа вона мене радує своєю красою, своїми такими, дивіться, якими ніжними квіточками. І навіть без квітів її листячко виглядає досить гарно і досить декоративно. Красунечка. А хто мене ще здивував? Так це брунера. Всі ми знаємо, що брунера цвіте навесні. А ось дивіться, зараз на початку осені, уже сьогодні останній день літа, а цвіте брунера, такі ніжні квіточки, ніби незабудьки. Ось цього року, як і минулого, в моєму садку з'явився незвичний гриб веселка. Ось ви бачите на фото поряд із ним яйце. Але я уже застала, коли яйця не було, а був собі грибочок, який має назву веселка, панна, дивна губа або ще сороміт. Гриб дозріває в яйці 2 місяці, а потім, мов якась чарівна сила, виштовхує його нагору. І за 15 хвилин, уявляєте, з нього виростає гриб сороміцької такої форми, висотою від 10 до 35 сантиметрів.
Веселка занесена навіть у книгу рекордів Гіннеса як гриб, що найшвидше росте до 5 мм за хвилину. Науковці звернули увагу на те, що полісахариди веселки вбивають ракові клітини, але це ще дослідження не завершені. Уявляєте, який незвичайний грибочок ось уже поспіль як 2 роки виростає у моєму садочку. Дивина особисто для мене.
Такі великі розрослись кущі медуниці. Тут багато я вже й ділила, порозсаджувала по садочку. А саме в цьому місці під альтанкою ці два кущика, ну там уже не два, там уже наросло багато-багато. Ось так їм тут добре. Тут водойма, тінь, і вони себе гарно почувають.
Ну і кожного разу, як ми приїжджаємо, ми збираємо урожай із томатиків. У нас їх ще дуже багато на городі. Як я вже говорила, збираю їх буренькими, потім накриваю тканиною темною, і вони дозрівають. Цього разу ми зібрали також багатенько. І не тільки томатиків. Ще цього разу я зібрала уже, так дивіться, диньки. Маю у себе на городині декілька сортів диньок. Це найранні. Вони такого невеликого розміру, але <laughs> нам вистачає, щоб поїсти. Їх досить багатенько, вони дуже смачні, і ось цього разу я їх зібрала. Ще висадили були селеру, і так як вона дуже любить вологу, то ми кожного разу, коли приїжджаємо на дачу, то чоловік її поливає. Так як у нас зараз дощів немає, не дуже багато, а тільки декілька кущиків посадили і баклажанів. Мені найбільше подобаються білі баклажани, і ось цього разу ми їх уже також декілька зірвали. Ось такий урожай був у нас цього дня. Ну, а тепер перейдемо на квітничок. Ось те, що було і що я вам показувала, це квітничок поряд із квітником на глинищі, такий він був минулого року. І в минулих відео я про нього вже говорила.
А ось що тепер ми маємо. І так як я отримала дуже багато молодил, дивіться, ось у мене ще навіть зацвів лілейник. І ще там я бачу, що буде ще дві квіточки. Радію, що я приїхала і його застала. Ось я вам показувала уже цю діляночку, яку я почала переплановувати і під посадку молодил. Тут у мене ділянка із хвойними, а саме із ялівцями. Але є і очітки, і ось барбарис, який я виростила із живця. І також інші рослинки, про які я вже вам, хто зі мною давно, показувала у минулих відео. На цій же діляночці я і висаджу рослинки, які отримала від Наталочки, і також молодила. Дуже багато молодил, я не знаю, чи все встигну сьогодні посадити, але ось показую вам територію, яку я створюю уже далі цього року. І тут, на цій діляночці, я вже маю і водойму. Ось так з лівої сторони, де юка, ви бачите. Це все глинище, територія, яка була освоєна уже раніше. А ось це діляночка, яку я роблю цього року, на якій я роблю роботи цього року. Ось тут посередині, де пенісетум лисохвостий, бачите, у мене така міні-водоймочка, але вона мені не подобається, і тому я також її трішки перероблю. І мені допоможе в цьому і мій чоловік. Як же без нього? Він завжди мій помічник, і я дуже цьому радію. Він мене підтримує у всіх моїх починаннях.
Ось таку ємність мені чоловік придбав за 240 гривень на 65 літрів. 65 літрів. І тепер таку яму викопала і туди його хочу поставити. І це на цій діляночці, де я її підлаштовую, підмолодила. І тут біля пенісетума лисохвостого хочу таку ємність. Не було там відро, але воно вузьке. А тепер хочу це.
Ось тут я висадила імперату Ред Барон від Наталочки на цій же території біля ялівців. І так її корою трішки замульчувала. Ну і висадила просо, красунчика просо ось також тут в обмежувач, як Наталочка і радила. Каріоптерис посадила на квітничку раніше створеному, на квітничку, який я називаю на глинищі. І ось тепер він буде в мене тут. Ще тут ось я посадила
дерен елегантісімо. Чоловік мені такий купив і подарував. Ось поки тут його посадила.
Ну і знову вертаємося до нашої діляночки із молодилами, з якою я працювала на цих вихідних. Композиція із молодил у мене вже є у пристовбуровому колі. Тут є і рослинки із лісу, а саме верес, також у глечику очіток Еверса і навколо молодила. Поряд в обмежувачі, як я вже говорила, висадила просо, яке мені подарувала Наталочка. І далі із предстовбурового кола ось так іде такий струмочок, кам'яний струмочок, навколо якого і по якому я посадила молодила. Цей кам'яний струмочок втікає у міні-водоймочку біля пенісетума лисохвостого. Ось тут я повисаджувала молодилка, які отримувала, всі різні, є і з назвами, є і без назв. Ось ці такі сизенькі мені дуже подобаються. Ось рожева, як рожева трояндочка. Я всі їх дуже люблю. Ось сизенькі також з рожевими переливами. Вони, звісно, будуть усі змінюватися, тому що вони хамелеони. Тут є і очітки, також я висаджувала, і все в камінчиках. Кожне молодило чарівне і гарне по-своєму. Неможливо, неможливо обрати якесь найбільш гарне. Але я вже маю улюблені. І ось так в обрамленні камінчиків, як на мене, вони виглядають досить непогано. Садочок змінюється, квітнички змінюються. І, звісно, що кожний раз, коли я буду приїжджати на дачу, я щось буду змінювати, доповнювати, але поки що ось так. Тут у цій водоймочці я ще й поставила хаутюнію.
Вона у підніжжя пінесетуму ось так у мене зростає. І мені подобається. Не знаю, як кому, але ж це мій садочок, мій квітничок, моя фантазія. Тут із глечика випливають живучка. Живучка у мене <laughs> випливає таким собі струмочком. І далі йде знову кам'яний струмочок, на якому я повисаджувала молодила уже з назвами. Зробила ось так його у вигляді хвильки, і також всі молодила на фоні камінчиків. Мені здається, що я попрацювала непогано. Ну, а ви можете в коментарях мені сказати, чи сподобалось вам, чи ні, щоб ви доповнили або змінили. А тепер давайте подивимося трішки на молодила. Ось це мені дуже подобається, з таким жовтеньким забарвленням. Ось цей струмочок із живучки. Тут же біля цього кам'яного струмочку я посадила, як і говорила в минулих відео, ще і лаванду, 3 кущика лаванди. Мені здається, що буде гарно. Бордові ось такі гарні елітні сорта молодил, як мені сказала пані Наталія, у якої я придбала ці молодила. Ось ці, ну прям вони горять полум'ям зараз на сонечку, виграють такими барвами. І я ще до ладу їх не роздивилась, тому що не мала часу, не всі навіть висадила. Тут я висадила не всі, а тільки невелику <laughs> кількість. Не встигла за вихідні, не встигла зробити, тому що у нас були дуже важкі вихідні, дуже важкі ночі, як ви знаєте, були. А вдень мені потрібно було зробити ось дуже багато роботи. Але я результатом своїм задоволена. Що тільки потрібно було викопати яму для нової водойми. Чоловік, може хтось скаже, чому він мені не допомагав. Він допомагав, він займався другою справою. У нас багато справи. А ось дивіться, бачите, яка чистенька водичка, і на дні то у мене ракушки, чи вірніше мушлі.
Ось так. Таку красу я навела. Такі зробила кам'яні струмочки. Хто зі мною давно, дівчатка, знають, що мій садочок – це садочок кам'яних струмочків. І цих струмочків у мене стало ще більше. Краса. Мені подобається. Не знаю, як кому, але мені подобається. Поряд із пінесетумом я ще, як ви бачите, декор поставила декоративні гарбузики, які я виростила, в мене їх багато. І ось так декілька я зірвала і тут поставила. За смужкою із ялівців, ось там, де пеньки, я ще виложила чорну плівку і так її притиснула гіллям. Навіщо? Там росте трава. Пирій росте і лізе сюди на смужку із ялівців. Так ось я хочу, щоб там також він випрів, як і на цій діляночці, і була у мене краса. Хоча, ви знаєте, я не знаю, чи надовго це. Ось мої декоративні гарбузики. Красунчики, всі різні. Дивіться, які гарнесенькі. А ще в мене тут поряд росте верба Мацудана. Не пам'ятаю, показувала я вам її чи ні. Ось така уже красуня виросла. Дякую всім, хто сьогодні був разом зі мною. І буду вдячна за підписку і вподобайки. Також буду рада, якщо ви отримали сьогодні хоч трішечки позитивних емоцій, яких нам так не вистачає у ці важкі часи. Всім мирного неба над головою!